Ставимо так на повідочок, одягаємо. Валя, ты ката- каталась сама.
Да.
Да, я далі йду. Мама. Боже, хоть бы не... Как, куда идти надо?
Так, вся компанія в зборі. Конний клуб «Віват». Перша партія вже виїжджає кататись. Навіть не уявляєте, як гарно ви виглядаєте. Кінний клуб «Віват». Можна приїхати покататись на конях. Є навіть таке маленьке лоша. Мабуть, поні. Є отака гойдалка, можна покататись. Поки чекаємо нашу першу партію. Супер! Комуна імені Нестора Махно. І охороняє цю комуну ось такий песик.
Кинула. Не, на самом деле ничего сложного. Это вообще.
Так вы все время пешком?
Ну правильно скажи, хочется.
Отак їх купають.
Ничего себе, моя Дима.